Ця історія з тим, що взяли під варту кількох командирів, полковників, генералів, зокрема двісті тридцять перший батальйон звернувся сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле», яка, власне, базується у Харкові. Вони записали навіть звернення, вважаючи, що воно є упередженим. Є різні думки щодо цього приводу, що кажуть в Харкові, що думаєте ви як депутат місцевої ради?
Моя думка, як, ну, більше не, не як депутата, як офіцера, навіть якщо він і вчинив якісь дії, що ще треба довести суду, розібратись і довести, що саме в його діях є злочин. А ще без рішення суду обвинуваченого його кидають за грати для порівняння ті, хто поставив на мільярди гривень браковані міни, які, я вам однозначно кажу, призвели до значних втрат особового складу, вони на волі. Я боюсь, щоб завтра не звинуватили ту ситуацію, в якій опинилась Україна. Давайте цапам видобувайло, в нас будуть, буде сьогодні армія.